Друзі, всім вітання і ласкаво просимо на канал Vintage Geek Poshuk. І як бачите, перед нами ось така, ну, досить таки габаритна коробочка. А це прийшла посилка зі Сполучених Штатів Америки, а саме з сайту eBay. Тож давайте відкриємо і подивимось, що тут такого колекційного ретро-вінтажного я собі замовив. Так. До речі, хто слідкує за каналом, вже бачили розпаковки з eBay, то тут будуть деякі дубляжі, бо предмети виявились наскільки крутими, що я вирішив замовити ще трішки. Ну, давайте по порядку будемо дивитись. Так, не влазить вона в мене. Так. Не влазить на робочу поверхню, я її прибираю і будемо діставати по одному пакуночку. Ось так поки воно виглядає все. І поїхали. Ось така маленька, чорненька запакована посилочка. Це, це у цій коробочці в мене п'ять лотиків. п'ять придбаних лотиків на eBay, скомпоновані в одну посилку. Так, тут, здається, я здогадуюсь, що. Відкривайся. Так, ага, є. Це в нас картриджі до Nintendo Switch. До Nintendo Switch ось такий The Lego Movie Video Game. Так, сам карик на місці. Ціленький, гарненький. Так, і Супермаркет Шрейк. Теж бокс цілий. Карік і... Ну, тут мануалів немає, лише якась інструкція, скоріш за все. І то, можливо, якесь застереження. Ну, ось так виглядає всередині. Ну, прикольно, чому? Так, є таке два каріка на Switch у нас. А ми йдемо далі. Хопа! Ось, фігурочки, фігурочки. Сьогодні будуть фігурочки. Так. Alien. Чужий. Titans Vinyl Figures. Прикольна отака. Ексклюзив Twin Pack. Так. У нас чужий і якийсь ще з ним хлопець. Так. Що ми маємо?
Ага, ось Паркер і Біг Чап. Ще не хватає Ріплі, так? Я так розумію, буде повний сет. Ну, угу. А вона запакована, слухайте, вона запакована. Я, мабуть, її відкривати і діставати не буду. Що вона була в своєму оригінальному пакуванні. Ну, ось так. Я думаю, вам фігурки видно. Видно, ось так вони виглядають. Прикольно. Зовсім невеличкі пошкодження на коробочці, але вони незначні, в принципі, то.
Друже, підписка, коментар та лайк роблять цей світ добрішим. Дякую.
А ми несемось далі, і у нас... О-хо-хо! Клас, хотів дуже я оцю. Ну, це навіть не фігурочка, моделька, можна сказати. Ви бачите, що це? Ghostbusters. Так, автомобіль мисливців за привидами. Теж трішки пошкодження коробочки, але незначні. До речі, вони такі і були по фото в Америці, хоч запакували без пупирки, без нічого, але ну, ці дефекти були, їх на фото було описано і видно. Тож доїхало, доїхало нормально, так як по фото. До речі, скажу, що доїхало дуже швидко. Я навіть не очікував. вісім днів. Так, вона також запакована. Вона запакована. Я, мабуть, теж не буду її відкривати, скоріш за все, але... Блін, але ж так хочеться дістати. Ні, мабуть, все-таки, все-таки відкрию. Була, не була, відкрию, бо хочеться подивитись на неї повністю. Як вона виглядає. Так. Опа. Це от дуже круто, що нові запаковані. Навіть, навіть ось діставатись не хоче. Ну, come on, come on. О. Ой, яка красуня! Гляньте, га? Вона з пластику. Ну, а точніше з вінілу. Дивіться, класно, кольорово, деталізована така. Ні, ну прикольно. Прикольно. Все Titans, все є. О, до речі. Ну так, м'який вініл. Я не розумію, що тут за отвір, для чого він. Можливо, просто технологічний.
Тут хоч гарна така колекційна штучечка. Ну, штучечка. Моделечка, моделечка. Всім любителям олдскульних фільмів те, що потрібно. Так. Окей. Далі що в нас? О-хо-хо-хо-хо. Бачите? Buffy Vampire Slayer. Ха-ха. Друзі, минулої посилки в нас був мануал великий по серіалу Баффі, а тепер у нас фігурка. І як ви думаєте, хто тут? Пам-пам-пам! Ха-ха! А це Spike або ж Костиль. Мені все-таки звичніше назвати його Костиль. Я звик з таким перекладом в дитинстві дивитись. Також вінілова фігурка від Titans. Дивіться. Гарна, яскраво, деталізована. Також запакована. Ай-яй-яй-яй-яй. Дивіться, всі три нулячі, нулячі прийшли. Ти що, ти що? І тут дивлюсь, в костеля навіть не, не пошкоджена зовсім коробочка. Ніяких дамагів, дефектів немає. Та ух ти! Якийсь лабраріан. Прикольно. Це чашка. Я думав з кавою, а вона, мабуть, з кров'ю. Ха-ха, клас. От на оці фігурки Баффі і виключно костеля я давно дивився на eBay. Давно мені хотілося. Ну, дивіться, прикольно. Все, ліцензія дві тисячі чотирнадцятий рік. Так, і що у нас? Ну, я так розумію, що ось так йому в руку має вставлятись. Але руки не ворушаться. Чи ворушаться? А, ні, ворушаться, все правильно. І йому вставляється ось ця круженція. Не з кавусею, ну, точніше, з червоною такою кавусею. Ух ти, клас. Клас, це в колекцію монстриків взагалі те, що треба. Ще й костиль, так? Є таке, а ми йдемо далі. Ну, і раз монстрики, то продовжимо фігурками монстриків. Хорор-фігурки, отакі вже були. Були в мене, я замовляв, вони дуже круті. Ось цей повний набір. Думіс також мені поклали, так, всі. Всі оці їхнє пакування, всі упаковочки. Так, Думіс Хоррор. Шість фігурок. Мініатюрок крутезних. Нул.
Pennywise. Ну, друзі, покажу, хто, хто, можливо, не бачив ті випуски, то ось вони такі. Екзорцист. Клас. Beetlejuice. Клас, я взагалі від них просто кайфую. Вони так круто виконані. Дуже класна серія. І гремліни, гремліни у нас, друзі, а це взагалі няшки. Ой, які вони няшки. Так, класно, що в цій серії вони ось так ось збираються. І потім ще, бачите, зверху. І ось так. І отаким чином у вас може зберігатися повний сет. В зібранні. Їх, до речі, ось мені прийшло шість. Їх, ось зараз теж покажу. В повному комплекті має бути вісім, ось шість. Ті, що в мене є, і два типу невідомих, так? І там з оцих невідомих до повного комплекту також Pennywise, але в нього така закривавлена капсула скрізь. Більш моторошно, можна так сказати, буде виглядати. І також ось такий екзорцист, також в закривавленій капсулі. Я зараз, якщо знайду, то вставлю вам фото. Ну, вони так окремо коштують досить такі, ну, не дешево, тому, можливо, можливо, згодом якось придбаю. Так, друзі, наступний пакуночок. Також могли в мене бачити, мабуть, в першій чи навіть в другій, в одних з самих перших пакуночків США посилок. Приходили це ось такі артбуки по грі Battlefield один, The Art of the Battlefield. Класне видання. Тут в комплекті йде ще постер дуже крутий, такий на полотні. І п'ять, п'ять колекційних поштівок. Суперобкладинка від Dark Horse. Їх я точно відкривати не буду. Я взяв собі два ось таких. Хай вони будуть сілдові. Кому цікаво, то, будь ласка, подивіться, тут є розпаківка, і я там показую, який в них комплект і що, що в них показано. А ці наразі будуть такими сілдовими. І так, друзі, останній на сьогодні пакуночок, але е, стоп, дивно. А ну, можливо, тут два лоти одразу. Зараз перевіримо. Тут у нас теж топчики мають бути. О, Ти шо, ти шо? Дивіться. The Terminator Collection. Та ну. Яке велике, велике видання. Друзі, здогадались, що це? Ух ти, яка, яка крута переливна голограма то Шварца в робота. Видно вам? Так, друзі, тут у нас опа! Як запакували. Дивіться. Постер. Terminator Collection Limited Edition Book. Я думав, це постер, друзі, а це не постер. Це артбук. Уху-ху. Це ще круче, ніж постер. Хм, як на мене. І в дуже гарному стані. Та ти шо, ти шо? Отакий кольоровий, глянцевий. Ну, це дійсно клас. Така колекційна, колекційна оригінальна річ. Та ти що? Термінатор, Термінатор два. І ось три відеокасети V H S. З першим Термінатором, з другим Термінатором. І з е, Behind the Scene, я так розумію, так? Ну так, Behind the Scene, закадрові зйомки. Так. Виглядають вони нормально, не пожовані, нічого такого в них немає. Ух, Термінатор два, сто тридцять дев'ять хвилин. Найтовща плівка. Клас! Оце дійсно видання топове. Ой, я надіюсь, вам видно, як змінюється обличчя. Так? <laughs> Автографи Шварца, я так розумію, вибиті. Це ось така картонна. Картонна коробочка. Круто, круто. Оце топовий V H S. Друзі, а на цьому в мене все. Велике вам дякую за увагу. Дякую, що дивитесь це відео до кінця, що коментуєте, ставите лайкосики. Вам я бажаю гарних знахідок, гарних доповнень в колекцію. Також бережіть себе, щастя, здоров'я і до нових зустрічей!